Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте липня двадцять третього року, Київщина. Я сьогодні буду нормувати виноград гронами. Вже ось дивіться, який в мене врожай у нас будущий. <laughs> Ще не врожай, звісно, ще не зб-, не зібрав, але це майбутній мій врожай. Е, мені потрібно, е, видалити деякі грони, щоб не перевантажувати кущі, тому я вирішив, е, скрипя зубами, буду видаляти зайві грони. Буду залишати по одній великій гроні на кожному пагонці. Якщо ось погано, якщо погано за-, запилився, то я можу і залишити по дві грони. Якщо вони взагалі маленькі, як оця, то теж по дві грони. І також у молодих, у молодих кущів, е, теж по одній гроні. А, ну, деякі по дві грони, деякі по дві грони на старих лозах. Це в мене виноград Аркадія. Аркадія непогано запилилася. Ось такі великі грони, бачите? Ось така грона. Я не буду, хай, хай в тіньочки, хай під листячками, щоб не підгоріло. Листячки я не обриваю біля грон, бо сонце і підгорає. Зелений виноград підгорає, і потім такі чорненькі піпточки. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Перша. Так, оцю грону, одна грона, залишу як єсть. Наступний пагінець, тут ось така гронка невеличка, і ось така гронка теж невеличка, залишу дві. Тут нічого обривати не буду. Тут що у нас? Тут нічого не бачу. Ось така грона велика і з іншого боку якась погано запиливша. Я її, мабуть, видалю. От так. Далі. Теж не дуже гарно запилилася, будемо вважати, що це одна маленька гронка. А тут взагалі на пагонці тільки одна. Наступний оцей пагін. О, оце одна гронка. Теж невеличка, мала. І, і все. На цьому пагонці більш нічого немає. Наступний оцей пагін. Тут одна гронка ось така.
Ось така гронка. Ну, не дуже гарно, бо, мабуть, із-за того, що рядом з туєю. Будемо вважати, що це одна маленька гронка. І оця. О, тут шикарна, звісно, велика грона. М-м- мабуть, залишу тільки оцю одну, а оцю буду видаляти. Яка погана. От так. Ось бачите. Ну, більш-менш, але вона менше запилилася, тому я все ж таки її видалив. Залишив кращу оцю гронку. Так, наступний пагінець. Так, тут одна невеличка. Така не дуже хорошо запилилася. А, а, до речі, більше і немає на цій. Це вже інша, інший пагін. Теж погано запилилася. Залишу, залишу по одній. Так, наступний пагін. Цей пагін один. І тут одна грона вже є. А ось, ось друга грона. Так, ця хороша. Залишу оцю грону, а оцю буду видаляти. Так. От так видалив. Ось така вона маленька. Так, далі. Тут. Тут пагінець і одна гронка. Така шикарна, хороша. Наступний пагінець. Одна гронка мала, інша, інша, а інша велика, хороша. Хоча ні. Ось бачите, не дуже гарно запилилася, залишу обидві грони. У мене кущ цей хороший, такий товсті, товсті стволи. Так, наступний пагін. Оцей, мабуть, видалю, що то недогрона якась. Так. Так. Ось така грона маленька і залишилась така велика. Так, далі товстий стовбур цілий. І тут одна гронка. Хороша, велика, залишу її.
І так, що тут? Тут що це вообще? Ну, тут оце одна єдинственна, погано запилилася. Це вже наступний, це ліворуч виноград. А, видалю його, щоб він всю картину не портив. А оце, це на одному пагоні один єдиний, одна єдина грона. І така собі не, не дуже, але ж я залишу її, бо інших немає. Залишу, хай буде. Хай буде як хоч якась нагрузка на цю, на цей пагінець. Так, наступний це вже ось, бачите, це, це ліворуч, це Лорано, це бувала, була Аркадія. Ось такий врожай. А це вже Лорано. Лорано в цьому році, бачите, весь такий собі. Погано запилився. То, мабуть, буду залишати все, що є, бо Лорано такий е, дурний, дуже, дуже, е, як сказати, е, такий рост в нього. Росте дуже хорошо, такі пагони. Сильно рослий, да, сильно рослий. Тому, мабуть, я буду залишати усі, усе, що є, навіть з таким не дуже гарним врожаєм. Лорано запилився поганенько. Так, оцей. Тут оця грона. Отак заплутались. Ну, така. Така собі жиденька, жиденька. Ну і ця теж жиденька, не знаю, може на триста грам потягне. Не буду нічого тут вирізати. Так, наступний. Наступний тут теж дві погано запилені грони, залишу їх обидві. Тут що в мене? Тут одна вообще на паганці маленька. Тут середня грам на триста, на чотириста. Теж на одній залишу, як єсть. А що в мене далі? Тут теж дві маленькі. Так, Лорана погано в цьому році. А, так, тут ось на цьому паганці теж одна. Одна всього лиш одна. Теж така полудохленька. І на цьому пагонці ось така велика грона. Велика грона. І отака Друга грона. Але ж на одному пагоні чи витягне, чи не витягне. Хоча кущ, кущ недовантажений, <clears throat> можу залишити і дві такі полудохленькі. Так, дивимося далі. Наступний пагін. Така теж полудохленька одна грона. Ну і така середня друга грона. Це Лорано. Залишу теж обидві. Тут вообще полудохленька на оцьому, бачите. На оцьому таке щось чертішо. Ладно, залишу, бо більше... А, теж друга є грона. Ну теж полудохленька. Ладно, залишу теж. Коротше, весь Лорана погано запилився. Обрізати не буду Лорану. І останні пагони на Лорану. А, оцю, мабуть, ця грона взагалі, ось бачите, вообще взагалі не запилилась, то я її виріжу, щоб вона тут мені красоту не портила. Отак. Оставлю тільки одну цю. А, так, що в мене далі? Тут така середня. І друга на одному і тому ж пагоні теж середня, залишу обидві. Тут теж середня, і тут середня теж. А яка середня? Малі. Малі. На Лорано взагалі все мале. Ну, от не знаю, що. От так запилилося. Але ж я Лорану не дуже люблю, бо він тріскається і росте. Ось бачите, росте, росте. Це вже я кінці вже обрізав. Ось бачите. А він все одно дав, дав із кінця ще одну, і оце гоне. Недогружений він. Недогружений, тому я не буду нічого тут різати. Так, наступне це в мене богема. Новенький богема. Тут нічого, звісно, нормувати. Ось уже який великий, хороший кущик. Так, наступний в мене пам'яті учителя. Це перший рік. Ось такі гарні грони. Тут хорошо запилилося. О, залишу по одній. Бо гарні, хороші грони. Це менш, менш запилилось, тому я її От так от. О, скрипя зубами. Так, тут дальше одна на маленькому пагінці оставлю. Тут теж одна оставлю. Тут теж погано запилилася. Теж оставлю одну. Так, наступна теж одна. Тут ось пагінець победитель. Тут є ось одна отака середня. Одна отака. Десь на чотириста-п'ятсот грам. І третя ще отака. Мабуть, я залишу дві. Дві маленькі, а оцю погано запилившуюся. Отака, бачите. Так, далі наступна один пагінець на одному пагінці. Одна гронка. Що у нас тут далі? Тут дві грони. Ой. Дві грони, одна така велика. Бачите, хороша велика, я її залишу. А оця менше. Не дуже запилилася. Її я відріжу. Так. Ось. Хоч і така велика, але вона менше запилилася. Так, наступна. Ну, не погано запилилася, але маленька, на маленькі. І все. Так, це вже наступний пішов виноград у мене. Це в мене преображення. Преображення. А, оце ще останній. А, останній пагінець із минулого теж залишу одну чи дві. Ладно, хай будуть дві. Подивлюся, хай будуть дві. Так, далі преображення. Бачите, він такий специфічний, продовговатий. Е, пімпочки продовговаті. А, так, що в мене тут? На цьому пагоні взагалі нічого немає. Тут в мене теж сильнорослий преображення. Тут хороша гронка. Вон, бачите, така буде хороша гронка. І друга, тут, мабуть, я по дві залишу. Бо кущ самий-самий старий, самий древній. Тут погано запилилась, буду вважати як маленька. На цьому теж маленька, грам на чотириста буде одна гронка. На цьому я бачу одна грам на п'ятсот. І друга теж грам на п'ятсот. Залишу обидві. Так, наступна це теж одна грам на шістсот на п'ятсот. Залишу. А, а вона вообще взагалі одна.
Так, е- в цьому році не дуже багато преображення. Бачите, по одній грозді невеличкі. Теж залишу тут одна. Тут одна грам на чотириста-п'ятсот. Невеличка гроздь. І останні грозді на останніх пагінцях. Тут, я так бачу, по дві даже. Оце одна така велика, грам на шістсот, на сімсот. І друга. О, тут ще більше. Мабуть, залишу оцю. Чи... Ні, дві, наверное, не буду все равно. Или я, я, наверное, зроблю із цієї, зроблю невеличку, а малу. Бо недогруз в цьому році на преображенні теж недогруз. Зроблю малу таку гроздь. От тут чуть обріжу, проріжу в другу гроздь, гронку. Парчу трошки проріжу. І отут знизу. Все, буде дві. Дві. Друга маленька. Так, на цьому цей одна маленька, а друга така середня. І що тут ще третя є? Ні, третьої нема. А, тут та ж сама історія. Дві такі маленькі, дві середні. Я теж залишу обидві. І останній пагін у мене. Ну да, таке щось середня і, і ще одна мала гроздь. Обидві залишу. Да, преображення і Лорану в цьому році, ну дуже. Так, наступне в мене е, Слава Україні. О, це тут вообще все гарно. О, дивіться, які гарні грозді. Ой, шикардос. Аж не знаю. Надо по одній залишати, бо кущик такий невеличкий у мене. Але ж так хорошо, такі гарні грозді. Ну, слава Україні, це ж Україна. Що тут, тут вообще даже не казати. Так, що в мене тут один пагінець, одна гроздь, яка шикарна, і запилення гарне. Що в мене тут? Так, наступна. Тут е, така не дуже. Дві, ага, дві, дві невеличкі, я дві залишу. Дві, хоча, ні, ні, це, це шістсот десь грам буде. А це десь чотириста, ну, до, до кілограма залишу на одній, на одній до кілограма залишу. Так, наступний це, о, це буде шикарно. І, ой, дві такі гарні, ось дивіться, на одной, на одному пагоні одна, друга гроздь. Грони вообще шикарні, але ж не витягне. Верхню обрізаю.
Залишаю нижню. Ось дивіться, які гарні. Так, ну ладно, не будемо розстраюватися. Йдемо далі. Наступний. Тут щось грозді переплутались. Наступний тут одна така велика. Велика гроздь. І друга теж. Ну, теж та ж сама історія. Другу обрізаю. Бачите, яке серце обливається. О. Ну нічого, ладно. Так, що у мене тут дальше? Наступна. О, яка гроздь. О, слава Україні, героям слава. Вообще самый вкусный, с легким мускатом. Вкуснейший. Це номер один вместе с Аркадией. Це мої самі два любимых. Так, тут теж одна гроздь, гронка, тут теж одна. Так, тут, що в мене тут? Тут я бачу одну. І це другий пагон. Погано запили. А, тут дві, оказується. Але ж вони... А, тут недогрона якась. Оце треба відрізати. Так, ось бачите, погано запилилося. І що в мене тут? Тут на одній дві штучки, але ж вони маленькі, залишу обидві. Так, наступний в мене Байконур. Байконур теж хорошо запилився. Бачите, які грони здорові. А, ні, не, не здорові, але такі а, повні. Це, мабуть, буде, буде, як то сказати, нормировать каждую ягодку я, конечно, не буду. Це як начнет спеть, стигнути, то він аж так лопаться буде всередині однієї грони. <clears throat> Так що в мене тут одна така велика і друга. А, я вирішив, до речі, тут друга не дуже велика, залишу обидві. Так, що в мене тут? Тут, тут, не знаю, може все-таки по одной тут залишити. Кущик. Кущик доволі таки потягне, я думаю. Более-менее старенький кущик. Наверное, залишу, буду залишати по дві, по дві невеличкі. Ось тут, в принципі, одна велика. Ну, от як велика, ну сімсот грам. А це буде на десь на чотириста грам. Кіло, кіло сто. Ладно, залишу обидві. Так, тут теж обидві залишу, вони невеликі.
А, так. Ні, все-таки відріжу. Не буду жадничать. Ось цю другу відріжу. Ось така. Так, тут дійсно погано запилилися, я залишу обидві. Так, наступна. Наступний пагін у мене. Щось тут заплуталось. Одна така, друга така, залишу в нижню. Цю верхню обріжу. Ось іще один, бачите, стільки нормування, це серце обливається кров'ю. Так, наступне це одна і тут друга. Ну, вони маленькі, невеличкі, до кілограма, обидві разом будуть, я залишу обидві. Так, це тут взагалі щось таке маленьке залишилось. Наступні пагінці. Дивимося, дивимося. Пагінці тут маленька така одна, а вона і одна взагалі тут. Наступний пагінець. О, який шикардос. Яка здоровезна грона одна. А, а це, до речі, менше. Оці нижню меншу я відріжу. Так. А що у нас тут цей пагінець? Тут і одна, бачите, і друга. Ой, шикарні такі грозді. Яку ж залишить? М-м, не знаю, нижню залишу. Ні, верхню. Верхня вроді більше. Нижню от так. Так, далі що у нас тут? Тут одна. Так, тут одна маленька. Друга теж маленька. Ой, тут ще й третя є. А, саму верхню, ні, середню. Залишу дві. Все, середню оцю. Дві маленькі, середню цю приберу. Так, що у нас тут наступне? Тут погано запилилося. І тут друга погано запилилася. Залишу обидві. І тут взагалі одна. Так, все, наступний в мене. Е, наступний не святая. Подарок не святая, наверное, да, подарок не святая. Тут, давайте з другої сторони підійду, подивимося.
Що у мене тут? Так, тут взагалі перший рік вона дає, він, виноград. То залишу по одній. А, тут маленькі такі грозді, бачите? Вообще по чотириста грам. Невеличкі. Тут нічого різати. Нічого взагалі різати. Ой. <clears throat> Да, щось тенденція така в цьому році, що погано, погане запилення а, в порівнянні з минулим роком. Ось бачите, невеликі такі гроздочки. Не буду я різати. Хоч і дві. Тут, так, що тут погано? Раз, два. Так, по дві. Дві маленькі, тут одна. Тут вообще гроздь, не до гроздь. Що у нас тут наступні? А, теж, бачите, якесь погане запилення. Залишу все як є. Нічого обрізати не буду. Ну, хоч скуштую. Перший рік скуштую. Що це за подарок не святая? Ось вообще. Ну, хоч якась нагрузка буде на виноград. А це Клеопатра. Клеопатра щось вообще полудохла. Так пізно вона запилилася. Ще взагалі не видно. Такі малюсі, малюсенькі, малюсенькі ягодки у Клеопатри. Тут теж нічого видаляти не буду, бо врожаю практично немає. Так, ну все, все нормував на сьогоднішній день, на одинадцяте липня двадцять третього року. Будемо очікувати, коли буде стигнути виноград. Ось такий в мене виноградник виглядає. Ось бачите. Ой, грозді повирізав. Ну нічого, нічого. Все, всім гарного дня. Слава З С У, слава Україні. Всім пока.